Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. І я сьогодні знову знаходжуся в магазині MTB Stock, зелена 149, корпус 4. У нас сьогодні на огляді просто нереально кайфова МТБ-ха. Реально крута. На 140 ходах, трейловий, в жирному офігезному кольорі. І в принципі, я би його назвав бюджетним серед двох підвісів. Двох підвісів. Трейловий двохпідвіс від Кони. Погнали дивитись.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Тільки не кажіть, що фу, що тут такого. Насправді тут все прикольно. Тут навіть є дропер. І це є Kona Process 134. Найнижча комплектація в лінійці МТБшка. 140 ходів ходу, повітряна вилка, бустові колеса, двохречашка позаду, лінк у нас є на двохречашці. І, в принципі, в досить бадьорому навісному. Єдине, що тут заслабеньке, але це вже потім розкажу, так це гальма. Але ця вся радість коштує 70 тисяч гривень. І це є, на моїй пам'яті, найдешевший бюджетний MTB на ходах, який я бачив, ще й від Кони, ще й з пожиттєвою гарантією на раму, і для навалу у байк-парках. Погнали, показую, розказую, бо тут є насправді що розказати і що показати. Йо! А тут насправді дійсно є що розказувати. Втулки від Shimano стоять, бустова втулочка, вилка, RockShox, Recon, 140 мм ходу, чорні ноги, все як ви любите, бустовенька, прямо ух, сочок. З заводу Kona одразу поставила сюди Maxxis Minion DHF, щоб ви зразу розуміли, що цей байк для навалу. 29 на 2,5, бустові, плюсові колеса. М'ягенько котить, просто капець. І так, резина Tubeless Ready точно так само, як і обода. Обода тут підтримують безкамерку. Хлопці в магазині кажуть, якщо вам треба буде, зразу в магазині ставимо безкамерку. Магазин MTB Stock, зелена 149, корпус 4, а тут могла бути ваша реклама для інших роботодавців. Попереду у нас стоїть ротор на 180 мм. Велосипед на осях інакше бути не може. 180, в принципі, на такий велосипед, мабуть, це така крайня-крайня-крайня межа, бо все-таки байк для навалу, і потім самі все зрозумієте.
Нереально широчезний штурвал цього корабля в баржі, але воно дуже зручно. Бачите, мінімалістичненько, в принципі. Дроти тут організовуються і все буде красивенько. Шатуни. Шатуни в нас стоять від Shimano Deorівські, передня зірка. Так, тут система One By 1.11. І передня зірка в нас тут на 30 зубів. Я знаю, що ви зараз кажете, та що нам та зірка, що нам ті шатуни, давай показуй нам м'ясо. Зараз все буде по черзі, хлопці, дівчата, не поспішайте. Задній амортизатор у нас RockShox Deluxe, простий, правда, без додаткових камер. Там дуже все просто: відскок, блок і на тому все. Але 140 ходу! Я насправді дуже люблю конівські MTB, двохпідвіси, там дуже такі м'ясисті лінки. Я не знаю, наскільки це треба, наскільки ні, але я точно знаю, що це така традиція, стиль Koni, м'ясисті лінки ставити на своїх двохпідвіси. Проводка, звичайно, у нас кинута по рамі. Я ще, в принципі, не пам'ятаю, я не бачив ще внутрішньорамних двох підвісів, але, в принципі, якщо захочете перевести на електроніку, то тих шнурів не буде. Так, на пері одразу вклеєний шмат гуми з заводу з логотипом, навіть не з логотипом, а з надписом Kona, бо Kona знає, що ви на цьому байку будете розвалювати у байк-парку на всіх ходах, які в нього тільки є. Реально, байк кайфовий. Позаду у нас, звичайно, Shimano Deore, задній перемикач. І касета в нас тут на 11 швидкостей з діапазоном 11,51. Так, 51 і 11 швидкостей. Тобто система 1.11 One By від Shimano. М'ясо, м'ясо. І тепер ложечка дьогтю до всього-всього навісного. Це є задній ротор 160 мм від Shimano і гідравліка Shimano MT200. Та, їх називають там місцями стоп-крани, але для цього велосипеда вони будуть трошечки заслабенькі. Заслабенькі, але знову ж таки вони працюють, це є гідра, це є Shimano, воно працює. З хорошого це є те, що в магазині, якщо вам треба буде нагальна потреба, хлопці вам їх замінять одразу, знімуть ці, а поставлять нові. Дропер у нас тут, звичайно, стоїть TransX, простий бюджетний дропер, але цей дропер має, як то правильно сказати, велику довжину ходу, чи довжину ходу величезну. Зараз самі побачите. Опа. Як я і казав, гідравліка тут стоїть шиманівська, МТ-200. Ну, в цілому, як на такий велосипед, як на такі гроші, дуже достойно. Звичайно, у нас тут і конусна рульова від FSA стоїть. Я можу поспорити, тут напівінтегрована на промислових підшипничках. Дуже кайфовий велосипед. І зараз я вам розкажу, покажу і поясню, що і як і до чого. Зараз це є акційна ціна на цей велосипед 70 там тисяч з копійками, з копійками не в тисячах, а з копійками в гривнях. Я не пам'ятаю, здається, ні то 70 тисяч 300, 500, 800 гривень, десь так. Але до чого я веду? Якщо ми говоримо про хороший велосипед з гарантією, з хорошим навісним і не за всі гроші світу, ця Kona Process 134 просто ідеальний варіант для тих, хто хоче спробувати байкпарки. Чому? Пояснюю. По-перше, ціна. По-друге, велосипед абсолютно апгрейдно придатний. Плюс до всього, при купівлі можна в хлопців замовити в магазині те, що вам не подобається, і одразу ж в тому ж магазині замінити. Ну, це клієнтоорієнтованість, це є сервіс, тому хлопцям з MTB Stock реально велика вподобайка. Стосовно самого велосипеду. Трейловий байк. Все. Трейловий байк. Мені він реально дуже подобається. Колір Military Green, він же ж олива зелена і так далі, і тому подібне. Називайте як хочете. Мені подобається колір, класний колір. Що мені в цьому велосипеді не подобається? Мені не подобається в ньому лише одне. Оце гальма і задній ротор. Я би це все діло замінив. Замінив би одразу на 180 в коло, поставив би ротора. Я думаю, мені би вистачило, якби не вистачило, ну, прийшлося б щось думати. Але в цілому, ну, гальма реально заслабенькі. МТшки, 200, там 201, 202, я не знаю, які тут точно стоять, зараз напишу. От, але вони будуть заслабенькі. Заслабенькі куди? В гори заслабенькі, в байкпарк може буде місцями трошечки страшнувато. Але в цілому двохпідвіс на 140 ходах, на 29-х колесах, бустових. Блін, ну це реально кайф. І. Тут стоять ободи VTB, I, VTB, ST, I30. Правильно я назвав? ST, I30, так. Вони підтримують безкамерну технологію монтажу покриг. Покрихи тут стоять tubeless ready. А позаду, до речі, я забув сказати, десектори стоять, а попереду міньйони. Тому тут зробили типу байк. Передня частина агресивніша для зачепу в контракт, щоб ви проходили, а задня частина більш така накатиста. Ну, <laughs> накатиста, чесно, <laughs> я їжджу на шосіку. От, і шатуни, блін, ну, як на мене, це кайфовий байк. Якби я зараз вибирав собі двохпідвіс, я би реально брав би ось цей. Я би нічого не вигадував, я би не шукав би десь на акціях ці Cannondale, ще щось, я би взяв би оцей байк. Мені він дуже подобається як по кольору, колір тут гарний. Як мені подобається по навісному Shimano Deore, One By. Мені єдине, що гальма, ну окей, так як я їжджу, мені цих гальм вистачить. На перший сезон розкатаюсь, за зиму назбираю гроші, поставлю інші гальма. Все, в принципі, фу, висказався, виговорився, намолов, намелов, намелов, наговорив, наплів, але ви його побачили. Ви його побачили, вам його заціняти. В коментарях, будь ласка, напишіть, як вам цей велосипед за 70 тисяч гривень. Та я розумію, що це дорого, блін.
Теперішніми часами, коли зарплату людям роками не піднімають, але ну такі реалії, велоіндустрія розвивається, росте, і вони також вкладають, це все дорого і тому подібне. Тому, будь ласка, в коментарі напишіть, цікаво почути вашу думку. Як на мене, моя особиста думка, це є мега збалансований по навісному, по ціні велосипед, який готовий вже от буквально з магазину вкрутив педалі і погнав. А тут найближче це буде Сихівський байк-парк, погнав зразу в Сихівський байк-парк і там роздавати. Тому отакий байк. Такий я. Поставте вподобайку, якщо вам це відео було корисне. Підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте донатом ЗСУ. З вами був 1 Hour Chilling, я знаходжусь на Зеленій 149, корпус 4, магазин MTB Stock. І до наступного огляду. Всім па-па!